В двадцять восьмому випуску Кібернавтів ви дізнаєтесь про зміни в складі Монте, нову команду WORO два K і чим займається S I M P L. Полетіли! Відео створено за підтримки партнера Favbet. Стіко покинув Монте. Монте продовжують зміни в своєму складі. Так, команду покинув Стіко. Замість нього до команди приєднався Кей, який вже грав на заміні за Монте. Таким чином, в складі колективу зараз чотири поляки та один українець Демкьо.
Заєбіще, курва.
За його словами, він вже вчить польську мову. Вона виявилася не такою складною. Судячи з відео з буткемпу, вони вже активно використовують польську в інгейм спілкуванні.
Kurnik, kurnik, kałupa! Nice!
WORO два K та Квем приєдналися до команди відомого стримера. WORO два K та Квем все ж зіграють в одній команді, але не в Монте. Відомий німецький стример OnePixel, якого по праву можна назвати топ один ком'юніті кастером по cs два, вирішив зібрати свою команду для участі на кваліфікаціях на Шанхай Мейджор.
Boys, we got Woro as I G L, Woro two K, Haji, Maxal, which is fucking insane, Absolute, which is fucking insane, Quem. And bro, a lot of people I know want to see Quem play. And shout out to the org for releasing them, for releasing him for this tournament that we can, that we can, that he can play with us. All right?
Якщо у вас виникають питання, як Квем, який на контракті в Ікла, може грати за іншу команду, як написав сам S E O Ікла, OnePixel заплатив за оренду гравця. Ще один цікавий факт: німцю з командою допомагає стример Зіпель, в якого є власна команда Ecstatic, яка грала на останньому мейджорі.
Please, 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 this would not be possible without Scheiße. Without Zippel. Hey, he is organizing everything. Leave some love to fucking Zippel. Um, he will be deep. He is deeply involved. All right?
Враховуючи, що Open Квали залишилися тільки в азійському регіоні, разом з двома українцями будуть грати два ізраїльтянина та Хаджі, який має марокканське громадянство. Ви спитаєте, чому вони будуть грати саме азійську квалу? Річ у тім, що у Valve африканські та команди з Близького Сходу, тобто не європейські та не американські, будуть грати по регламенту в азійському регіоні, а саме Мена квалу, скоріш за все. Чи буде це разова акція? Залежить від результатів. Команда активно готується до Open Квали по мейджору, яка почнеться двадцять першого серпня. Так вони були поміщені на Open Квалі на I E M Rio дві тисячі двадцять чотири. Матчі на цьому тижні.
На наступному тижні на нас чекає марафон підготовки до ер ем ер на мейджор. Будуть зіграні всі опенквали, а також деякі закриті відбори. До кінця тижня ми будемо знати всіх учасників ер ем ер від Європи. Стали відомі перші суперники українських команд на закритих відборах до ер ем ер. Perfect World підтвердили посів команд на Close Квали та ер ем ер, що опублікували в себе на сайті Ліквіпедія. Тож тепер ми знаємо, з ким зіграють українські команди на закритих відборах до європейського ер ем ер. Так, Енс з Андайянг зіграють на першому матчі з Кой, Монте з Юніті, Бейт з Sinners, а Passion ю а з бі ай джі. Також Perfect World оголосили дати ростер-локів перед ер ем ер. Roster lock основного кору команди сьомого вересня. Roster lock запасних гравців або останніх змін в складі двадцять другого вересня. Останнє оновлення регіональних рейтингів Valve п'ятнадцятого жовтня. По цьому оновленню будуть визначатись посіви команд на ер ем ер. Відео створено за підтримки партнера Favbet. А що там з s1mple? Після закриття своїх курсів та відпочинку з Кізару, s1mple поїхав до Китаю, де зіграв в шоу-матчі проти Кеніс.
Hey guys, it's s1mple.
Hi guys, it's K D S.
I'm really happy to be invited by Mister Yu Qilin to China.
Поки s1mple летів в Китай, світ дізнався про його нову дівчину. Це модель Меліса Ерхіон. На самому івенті, окрім гри один на один, українець та француз зібрали команди з місцевими гравцями. Перемогла команда Кеніс.
Oh, and I'll be right here with you till the end. I get my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit. I get my weed from California. That's that.
Окрім цього, хлопці поборолися в армреслінгу. Переможцем став s1mple. Звичайно, у Сімпла спитали про камбек на про-сцену, але він уник конкретної відповіді.
Однак вчора, під час фіналу Кельну, s1mple вирішив поділитися своїми думками про камбек. Наві не потрібен s1mple, Саші потрібні Наві. Є ті речі, про які складно говорити, але мотивація ніколи не пропадала. Щиро дуже радий, як е, грають хлопці, але їм іноді не вистачає професійного егоїзму, і це мене злить. Цього недостатньо для ери. Потрібно більше часу, і він у них є. Шкода усвідомлювати, що я не частина команди, рідної команди, адже з ними я з дві тисячі шістнадцятого року. Зараз знайшов стосунки, нарешті відчув себе щасливим. Всіх обійняв. Сподіваюся, колись повернуся. З**бало нічого не робити. А повернуся я точно сильніше. Справа в часі.
Підсумки I E M Кельн дві тисячі двадцять чотири. Завершився один з найкращих турнірів сезону I E M Кельн дві тисячі двадцять чотири. Почнемо з першої сенсації турніру СОУ. На своєму шляху до плей-офф вони обіграли три команди з топ десять рейтингу – G два, MongolZ та FaZe. Це перший за довгий час плей-офф Tier один турніру для португальських гравців. В фіналі Віталіті не без проблем, але обіграли Наві з рахунком три один.
One on three. It's right there for the taking. Vitality, they just need to kill him. They just need the one frag, and it will be theirs! As Intel Extreme Masters Cologne twenty twenty-four, it's finally his, it's theirs, champions!
На Міраж Віталіті перервали winstreak Наві з дванадцяти мап. Тепер в нас новий король Міража з дев'ятьма перемогами підряд. Апекс вперше в своєму житті виграв Кельн, хоча грав в фіналі тричі – в дві тисячі п'ятнадцятому, дев'ятнадцятому та двадцятому. ZywOo став M V P турніру. Тепер він має двадцять нагород. Він обігнав Девайса, а до рекорду Сімпла йому залишилася одна нагорода.
Патч в C S два. п'ятнадцятого серпня в C S два вийшов невеличкий патч, де окрім невеликих змін та фіксів багів, Valve нарешті видалили з продажу капсули P G L Copenhagen Major дві тисячі двадцять чотири. Розпродаж стікерів з першого мейджору по C S два став найдовшим за всю історію мейджорів від Valve. Минулий рекорд належав Blast Paris Major – сто шість днів. Також Valve зробили важливу зміну, пов'язану з інвайтами на турніри в майбутньому. На Tier один турніри в дві тисячі двадцять п'ятому році інвайти можуть видаватися через тридцять днів після анонсу турніру. На Tier один турніри в дві тисячі двадцять шостому році інвайти можуть видаватися через шістдесят днів після анонсу турніру. На Tier один турніри в дві тисячі двадцять сьомому році і пізніше інвайти можуть видаватися через шість місяців після анонсу турніру. На Tier два турніри інвайти можуть видаватися через тридцять днів після анонсу турніру. Нагадаємо, що дедлайн для анонсу турнірів на дві тисячі двадцять п'ятий рік – перше вересня дві тисячі двадцять четвертого, а на дві тисячі двадцять шостий – перше січня дві тисячі двадцять п'ятого. Раніше в правилах було прописано, що інвайти можна буде видавати не раніше, ніж за вісім тижнів до турніру, що могло викликати проблеми з візами на турніри в американських та азійських гравців. Решафли в Secret.
Після невдалих виступів на останніх турнірах Пупей наважився на серйозні зміни в команді. З минулого ростеру в команді залишився тільки він, а новачками стали Шад, Адзантік, Тобі та росіянин Кіско. Дебютом для команди стали квали на другий сезон P G L Валахія. Команда провалила квалу, програвши Данделіонс, можливий склад Альянс та Стаку Сонейко Авулус. Passion U A підписали склад по Dota два. Український кіберспортивний клуб Олександра Зінченка відмовився від старого складу по Dota два та підписав Тім Гривня, які сенсаційно пройшли в топ три квали на P G L Валахії Season два. Склад команди у вас на екрані. В Dota два вийшов патч сім тридцять сім бі. В ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте серпня патч також вийшов в Доті. Основний нерф стосувався Тінкера, який в патчі сім тридцять сім почали награвати на саппорті і який мав шалений вінрейт в п'ятдесят шість відсотків. Тепер він впав до п'ятдесяти двох п'ятдесяти трьох. Не обійшлося без прикольних бафів. Вокер тепер може перемикати сфери в будь-якому інвізі.
Тепер сфери на інвокері можна кастувати безпосередньо в інвізі і міняти ось таким чином спели при потребі. Але головний його прикол не в цьому, а в тому, що йому додали талант на п'ятнадцятому рівні на плюс один Forge Spirit. Відповідно, що можна зробити? Ти можеш викликати собі три Forge Spirit, але в підтвердження того, що Dota все ще в беті знаходиться, натискаємо знову Forge Spirit, і ми бачимо, що один Forge Spirit залишається на місці.
Ну і без рофляних багів теж не обійшлося. Джагеру додали аж два базової шкоди. Друже, ти можеш завжди допомогти розвитку каналу. Придбай наші стікер-паки по Dota два, C S два та іншим популярним іграм. Більше деталей в нашому інстаграмі. Посилання в описі до цього відео. Це все на сьогодні. Як вам оновлений склад Монте, а команда Воро та Квема? Пишіть в коментах вашу думку. Також не забудьте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Допоможіть нам стати українськомовним кіберспортивним ютуб-каналом номер один. Good Game!